Усім привіт! Сьогодні у нас дещо незвичайне. Ви скажете, Софія, що ти за зошит поставила тут на стіл? Де твій щоденник, де е, якесь цікаве оформлення, чи back to school, чи щось типу того. А я вам таке скажу. Я думаю, що в мене буде нова рубрика. Але мені потрібно, щоб я з вами узгодила, чи вам така рубрика подобається. І про той, що вам потрібно зробити, щоб ця рубрика була, я вже розкажу в кінці відео. Ось, перша сторінка My Puppy, друга Candy і третя Soap. Що це таке? Це буде зошит, у якому я буду клеїти різні наклейки. Це так як каталог. Ось, у мене тут є різні сюрпризи. Ось, це, наприклад, одні наліпки. Там всередині в цих пакетиках. Це друга. Це, а це треті наклейки. Ось, у нас поки є тільки три колекції. Давайте я покажу пакетики. Перша колекція — це My Puppy. Моє цуценя. Ось такий пакетик. Такий. І такий. Такий. Ось такий. І ось такий. Ми будемо у кожній серії вибирати <clears throat> один пакетик, і в ньому буде нам попадатися якась наклейка. То, що тут є ось такі номери, можливо, ви вже замітили. один, чотири, і так тут шість номерів, бо шість пакетиків. Це не просто номери, що означає, якщо тут один, значить цей пакетик має відкривати першим. Це означає, що тут наклейка під таким-то номером, типу. Що от образно, там, наприклад, я, я для прикладу скажу, е, ялинка, і вона має клеїтись на номер один. Там усе ось так розкладено. Це просто номер, під яким номером е, буде сама наклейка. Бо я просто забула писати на самих наклейках. І потім я вже думаю, що так на всіх пакетиках буду писати. Друга у нас колекція — це Candy, цукерки. Ось такі різні пакетики. Я просто в останній час дуже багато блогерів таких дивлюся, може п'ятьох, шістьох. І вони багато кажуть, що їхні підписники не хочуть дивитися е, ті розпаковки, тому що пакетики не сильно красиві. Пакетики, то, мені здається, на мою думку, не головне. Тому що, а яка різниця пакетик який? Все рівно він потім викинеться і він не буде потрібен. Але всередині там дуже круте все. Тут цукерки, а тут soap. Soap – це мило по-англійськи. Якщо ви думаєте, що я так сильно знаю англійську і тому пишу англійськими словами, то ні, я перекладачі перекладаю.
<clears throat> Давайте почнемо з першої колекції. Так, який сьогодні пакетик виберемо? Угу. Ось такі тут є у нас різні питання. Різні. Бо знаки питання, я кажу питання. <laughs> Різні пакетики ось такі. Який би мені сьогодні вибрати? Давайте. Ось цей. Ось такий пакетик. Ці поки всі складаємо. Тепер давайте ось цю колекцію виберемо. Який би мені пакетик вибрати? Тут є різних розмірів взагалі пакетики, ось такі зовсім ці пусінькі навіть є. Е, який би мені вибрати? Сьогодні в мене якийсь сонячний настрій, тому я візьму ось цей жовтенький. Так, складаємо назад. Ці відео в загальному будуть виходити дуже коротенькими, але перше відео у нас виходить трохи довшим, тому що е, я все розказую вам і помаліше показую, щоб ви все зрозуміли для початку. І третій. Цих, я забула сказати, оцих у нас шість пакетиків, уже п'ять. Цих у нас е, сім, а цих у нас п'ять всього лиш. Бо я просто хотіла дуже випустити відео сьогодні, а не встигала зробити ще одну колекцію. <clears throat> Ось такі пакетики я хочу сьогодні вибрати зелений, ось такий. Салатовий. Так, добре, це поки можна вже забрати. Ці пакетики нам уже сьогодні в цьому відео, як мінімум, не пригодяться. Так, сьогодні у нас ось стільки пакетиків на розпаковку. Якщо ця тема зайде, то я <clears throat> ще дві колекції зроблю. Я вже одну почала робити. Так, давайте оцей перший відкриємо. Тут є ось така перфорація. Це відкривашка перфорація. Ось. Так, цікаво, що тут? Під номером три. Ось номер три. У нас просто кісточка ось така. Ну, не саме цікаве, але теж непогано. Ось клеїмо кісточку. Все. Тепер давайте оцей другий відкриємо. Тут теж є перфорація. Добре, другу сторіночку відкрити. І тут у нас під номером два цукерочка ось така. Хоч і мені здається, вам здається, що ось така має бути, бо тут плоскіше. В принципі, так, але тут, бачите, я трохи неправильно намалювала, тому тако будемо клеїти.
Мені здається, ви, от, наприклад, оце, наприклад, ви вже, оце і оце, мені здається, ви просто вже догадалися. Тут, в принципі, думаю, самі уважні, думаю, зрозуміли, яка цукерка тут буде. Оп. Я ці пакетики робила оці, і ось ці цукерочки я робила їх сьогодні, але я вже чесно не пам'ятаю. Так, що тут у нас яке мило? О, тапалапка! Воно йде під номер п'ять. Все. Ось така в нас розпаковочка вийшла. І цей, хотіла вам нагадати. Наприклад, в різних колекціях, от, наприклад, My Puppy, тут, так як бачите, пакетик був великий досить, а наклейка маленька, тут таке буде. Ще вам хотіла показати дещо. Мені здається, усім, всі ми знаємо, що таке табалапки. І в мене є. Перша моя, типу, табалапка — це ось такий сквіш. Це, типу, його десь таб- табалапки, тому що він так само жмякається. Це ось такий, типу, котик, ведмедик, хто як хоче, так і називає. Ось таку міні-лапку подарив мені Миколай ось таку. І сьогодні я ходила в магазин і купила ось таку табалапку. Ось така дуже класна, навіть ось такий шайник є, ось така міні-лапка. Дуже класно. І знаєте, я надіюсь, що ця тема вам зайде, тому що я вже навіть купила блокнот собі. Такий великий, ось такий. І якщо вам зайде, то цей зошит коли вже закінчиться, бо він всього лише на дванадцять, то я перейду там той великий. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І якщо буде під цим відео багато переглядів, то я обов'язково далі буду це знімати. Бо мені здається, це дуже крута тема. Ну, типу, такі сюрпризики відкривати, бо кожен день знімати оформлення щоденника мені просто не виходить, тому що, ну, типу, в мене ідей не так багато, і я кожен день не записую. І щоденник в мене вже закінчується, ну, типу. І я просто навіть не можу ні фізично, ні морально знімати кожен день відео про щоденник. І тому, щоб розбавляти це все, я придумала ось таку тему. Ну, це не я придумала, але мені вона теж сподобалась. Па-па!